Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги, ми тут з головним агрономом цього підприємства. Дивіться, 11 березня посів. Хтось сказав, треба пізніше, хтось ні. Авраменко був правий. Авраменко казав, сійте і не бійтеся, да? Ну, дуже ранні посіви, тому що в мене в житті ніколи таких ранніх посівів не було. 11 березня ми сіяли тут з Михайлом. А Сергієнко казав, каже, почекайте. Так почекайте, вже ось були дощі, нічого було чекати. А зараз, будь ласочка, густота є, був мороз 5, ну там цілий тиждень, як у вас було, холодно було капець. Не сказати, що він да, такий, але вже перші листочки є. Так що побачимо, що по врожайності буде. Бо у нас є дуже рано і трошки пізніше, але сьогодні йому місяць і 3 дні. І гляньте, який горох. Не сказати, що дуже офігезний, да? Але сьогодні 14 квітня. Так би ми ще не могли сіяти взагалі, або там було б купа роботи, а зараз гляньте, а? Так що сіви 5, сніг. Він зійшов тут на цьому полі, я ж показував, він зійшов, і був сніг, і мороз, і дивіться. Хороша культура, <laughs> таку треба сіяти. Так що дивіться, колеги, отака історія. Розуміли? Бачите? Преще, ще буде перти. Так що це еліта. Якщо кому потрібно, будь ласка, знайте, що у нас буде перша репродукція. Тому що хороша культура і попередник під ріпак. Ріпак я люблю, так що підписуйтесь на мій канал, тримайтесь, коли успіхів вам.